Генерального штабу України пане Ігоре, вам вітання і доброго здоров'я, вітаю вас, глядачів, пане Ігоре. Щодо ситуації у Покровську, не на секрет наразі триває у суспільстві. Певна дискусія, як правильно чинити далі? Ну люблять українці давати свої поради, та й не лише щодо відходу, щодо відступу із міста. Яке рішення на вашу думку буде тут оптимальним? І чому е існує такий знаєте розсинхрон із тими думками, котрі панують у суспільстві, і тими діями, до яких зараз здається військове керівництво? Муші представники суспільства глибоко не можуть бачити цю ситуацію, хоча в сучасному світі інформаційному з врахуванням інтернету інформації від Deep State, інформації від генерального штабу можна більш-менш уявляти цю ситуацію, яка вона складається. Якщо пару слів, які б характеризували на мій погляд, зараз визначається ситуація відносно того, чи вибивати ворога. Всіх міст Покров, Мирноград, Купінськ чи виходити. І особливо це на поточний час стосується така ситуація по Покровську. Вона важка, вона критична. Раз приймати треба таке рішення, то, мабуть, і зрозуміло наміри ворога у нього план, він просувається. Зірвані його всі дедлайни, які говорили, вони подавали як. Воєно-політичного керівництва, там Путіна в першу чергу, Герасимова, так і на тактичному рівні, де вони просуваються, намагаються піднімати там свої прапори, е, значить, показуючи, де вони і як. А що стосується, і в першу чергу, безумовно, керівництва нашого військового е, на рівні главкома генерала Сирського і на рівні тактичне, то організуються, скажем, антидиверсійні заходи. і питання тут для сил оборони України: наскільки вистачить тих сил, які вдалося главкому назбирати, де є і була можливість, і завести для стабілізації ситуації в Покровськ, Мірнаград? Ну і окремо питання на на навколо. І в ближчий, скажем, час буде з'ясовано, як і де буде получатися за підсумки такого протидії протистояння. По Покровську ворог вже діє в центрі, і на півночі, тобто по місту, і в кількість їх, скажем, декілька сотень військових ворожих, але вони намагаються збільшити. Цю кількість додаткова і застосовувати на жаль, у них більше засобів відповідних принципове нанесення ураження, і тому все це вони намагаються застосовувати для реалізації своїх планів. Тому ситуація там досить напружена. Пане Ігорі, я вас прошу зараз пояснити як людину, котра розуміється на військовій справі, мабуть, з точки зорі, зору теорії, чи існують певні чіткі критерії, я не знаю, боєкомплект, щільність вогню противника, втрати, після яких відступ вважається оптимальним рішенням, і хто це все фіксує на практиці? Фіксують командири в першу чергу тактичні ланки. Для того, щоб відображати ситуацію, тобто вони бачать свої спроможності по людям, по боєприпасам угу. по підтримці, яку цим підрозділом здійснюється, і, і доповідаються по команди наверх. Значить, але чим вище, тим більше піднімаються паланці до питань політичних. А політичне це стратегія, це рівень верховного головнокомандуючого і просто, якщо можна це слово. Значить, використати головнокомандуючий це генерала Сирського, ну а попереду президента, які мають воєнно-політичне завдання. А вони там полягають у тому, щоб утримувати ці міста і показувати в боротьбі зовні глобальне, значить, з Трампом робота з цього приводу. Путін, бачите, інформаційну операцію зараз проводить, що. Вже угу. все оточено, вже тільки добиваємо. Давайте відкрити ворота, ми запустимо міжнародних кореспондентів, Вони підтвердять мої, а раз ситуація така, то що в оточенні, то про що там можна говорити? Треба переговори, в яких ми готові далі працювати, переходити до моїх путінських ультиматумів. От так, від низу тактичного до стратегічного така ситуація. Але рішення приймають зрозуміло, не командири тактичних ланків підрозділів, полків, бригад Сил оборони України, а приймають лавком. Ну і він безумовно узгоджує стратегічне рівня рішення з президентом. І тут відповідальність за все це розкладається, і вона зараз дуже висока, і багато що підрунтом є ресурс. З ресурсами важко у нас, як ми знаємо, комплектовна підрозділів частин низька, мобілізація та тобто, пробуксове. Ну і зрештою дуже непросто. І оскільки це, от все, що ми з вами обговорили, ситуація динамічна змінюється, то тоді mm -hmm. приймається рішення. Є ресурси, значить, проводяться стабіліційні дії з боку Сил оборони, антидиверсійні. ворог в цей час він же не мовчить. Він бореться за реалізацію своїх планів. І от в цьому балансі чи протистоянні, значить, треба зупинятися, коли для нас для сил оборони стане ситуація така, що буде більше втрат і негатива в цьому. Тоді треба приймати рішення про невибиття ворога з їх місць, а виходу наших для спереження на подальші дії. Тоді зважаючи ось на наступну інформацію, будь ласка, проаналізуйте, що зараз відбувається у Покровську. Ми вже говорили про те, що там триває спецоперація головного управління розвідки, і наші колеги посилаються там на власні джерела. Кажуть, що голова розвідки Буданов теж дійсно там координує особисто. Це означає, що ситуація критична. Якщо е, туди вже задіяли бійців гур і навіть особисто Кирило Буданов, чи це означає, що намагаються з останніх сил, але стабілізувати ситуацію? Ситуацію і про відхід не може навіть йтися, Те, е, і інша ситуація, ми з вами обговорили що угу. критична, і тому треба задіяти всі сили. Е, ну до, до речі, Буданов, ГУР, сили спеціальних операцій, все це входить е, е, в сили оборони України, якими по закону і по діючими по стану воєнного стану, зараз повинен управляти лавком, генерал Сирський. але Ну, у нас особистості в ГУР, той же генерал Буданов, там СБУ, все ж окремо є керівник і так далі, і генералу Сирському важко. Я, я знаю, по кухні взаємодії генерального штабу з усіма іншими, навіть mm -hmm. в стані війни керувати всіми всі структурами як своїми. Бо там є ці начальники, які безпосередньо замикаються на президента, хоча по закону на час війни. Все, що підійшло туди, однозначно, один повинен бути командуючий, один командир, один начальник для ефективного задіяння всіх сіл. Але сили, оскільки там концентруються, це ще раз підтверджує: по-перше, що там критична ситуація. А тепер ми з вами вже визначили, як, як її змінювати, значить, передивитися, хто на кого як впливає, і в який момент чи продовжувати далі антидиверсійну ситуацію і вибивати їх, якщо є сили. Я це підкреслюю. Проблема в ресурсах силах, Якщо ні, приймати рішення там і починати від тіля виходити, пробивати там коридори, бо ви подивитися на мапу, ситуація фізична, Огневе mm -hmm. оточення вже є вогневе. Це міномети вже, все таке. Але на півночі є там 5 кілометрів, через які ну і ще дві. Треба розуміти, що сплошного фронту ніде зараз немає така сучасна війна, через них можна виходити. Але рішення з цього приводу, поки такого виходити, немає. Поки діє рішення вибивати ворога. Значить, якісь ресурси є і, ну, і задача від президента є нашим військовим, всім цим начальникам і командирам: що тримати і Покровський, і Мирноград, і, і, і Купінськ, і битися далі. Зрозуміло. Пане Ігоре, я вам дякую за те, що доєдналися до ефіру і за ваші роз'яснення. Ігор Романенко, генерал-лейтенанту відставці, колишній заступник начальника Генерального штабу збройних сил України. Дякуємо. Гарного дня Дякую вам, дівочки.